Друзяки, добрий день. Сьогодні хочу зробити для вас краткий огляд зарядної станції Bluetti. Вона в мене вже 10 днів, тому я можу вже розказати всі плюси, всі мінуси. Так, брав я її, та брав я тоді в Комфі, поїхав, і зараз такий ажіотаж, не було в наличии, ще прийшлось 3 дні ждати. В общем, мені її привезли. Там скільки було перед Новим роком людей, що я його толком не провірив, коробки забрав сюди додому, привіз, давай включать, а вона не включається. От, і я такий там, в общем, був розстроєний, думав, що все, впихнули мені кота в мішке, і цей кот оказався не дуже. А проблема була в чому? Проблема була у цих розйомах, які йшли на акумулятор. Це інвертор у нас зверху, а це акумулятор. І тут, получается, такі замочки, і не до конца я його защелкнув. І там воно як тумблер, то есть переключатель. Вот, і за цього вона не включалась. Потім я це побачив, включив. Тому як у нас? У нас в основному ніхто інструкції не читає, а сразу все підключають і працюють. То інструкції непонятно для кого пишуть. Вот, і все заработало, все хорошо, начав я підключати всі свої девайси, там холодильники, морозильники, все, що мені треба було підключити. І тут же вимкнули світло. І з моїм потреблением за 4 часа, поки виключають світ, із 100% вона максимум розряджається до 60%. Мінус цієї зарядної станції, то, що вона не хоче заряджатись від звичайного генератора. Для зарядки від генератора треба інверторний генератор, щоб там була чиста синусоїда, тоді ця батарейка не ходить в ошибку, не пищить і все нормально заряджається. Бо це провірено. Звичайний генератор не заряджає, інверторний заряджає. Але у мене зараз поки проблем не було, тому що, в принципі, на 4 часа вистачає, а такого, щоб блекаута повністю, щоб виключили на сутки, у нас ще не було, слава Богу. В планах потім купляти ще батарейки. Бачите, знизу батареєчка, котру можна буде додати ще одну другу. І так можна пірамідку вистроїти, там, скільки треба тобі мощності, стільки ти собереш. І плюс підключити сонячні панелі до неї. Це вже буде на весну. А так я цією штукою задоволений. У мене наконец-то інкубатори почали працювати. Почав обратно перепелині яйця залажувати. І вже з цією штукою жизнь наладилась. Вот, потому що до цього з цими відключеннями це просто жах. Я гадаю, всі мене розуміють, всі, хто живе в Україні. Ну, от такі діла. Максимальна нагрузка 3 кВт.
Така кратка нагрузка — це до 6 кВт, вона там може витягувати кілька там секунд, там, до 20-30. Там це пускові токи, якщо якийсь там двигун там підсоединять чи що. Ну, вона без питань витягує все у мене. М'ясорубки кіловатні чи 1,5 кіловата, все тяне. Все тяне, все запускається. Ну, в общем, штукою цією я задоволений. Рекомендую. Все, всім дякую за увагу. До скорих зустрічей.